Вітаю всіх! Хочу зробити пораду від карт. Постійно зараз починаються такі вкиди, що ось я не можу ніде жити, я хочу додому і все. Вибачте, це не дуже така тема добра, тому що якщо ви живете в суспільстві, ви впливаєте негативно на те місце, де ви живете. Ви ж там не живете. Ви не можете влитись в те середовище, де ви знаходитесь. Насправді, я гуляю з дитиною, я бачу, що серед мене багато переселенців, але ми спілкуємось, на все добре, всі вливаються в життя, ми живемо. Оце так потрібно жити. Насправді, коли я в селі, я там також як переселенець, ви ж розумієте, я живу в селі таким життям класним і працюю. І бачите, знімаю скільки відосів, що просто втомлююсь нереально. Я живу, де б я не була, я жила. Скажу чесно, я була у Львові, в мене немає ні одного фото зі Львова, бо мені було страшно фотографуватись, бо тоді летіло туди добре, щоб там не казали. Добре летіло, і, вибачте, було стрьомновато фото робити. Скажу чесно, не робила фото. І була вагітна, тобто токсикоз мене то ще щось дави, болить, ну, такий стан був, плюс-мінус. Але хочу тепер приїхати у Львів і пофоткатись трішечки. Є там заклади, які я дуже люблю. Тобто, якщо я розглядаю поїздку у Львів, в мене зразу в голові, куди я піду пожувати суші. Скажу чесно. Ось так я туди поїду. У мене такий настрій. Я себе так настраюю, якщо навіть туди доведеться їхати. Проблема в тому, що в нас в голові. Конкретно в голові. В село. Ми виїхали в село в травні через загострення, виїхали, але ми туди виїхали, я там почала жити якісним життям, дуже якісним. І, як ви бачили, рибка рибачиться, і там з дитиною гуляю, фрукти жували, все, що можна. Це залежить від нас. Тому я хочу зробити порада від карт для тих, хто не може жити якісним життям в іншому місці. Давайте так, порада від карт для тих, хто не може жити якісне життя в іншому місці і постійно хоче додому. Давайте для вас, що вам робити? Три варіанти, як завжди. Щоб ви в себе прийшли трішки. Три варіанти. А тут все від нас залежить. Карта бланка. Це карта жінка. Це від нас, це в нашій голові. Як ми себе настраємо, так воно і буде. Перший варіант. Ви знаєте, перший варіант – це мрії. Ми живемо в мріях, думаємо про щось інше, вітаємо в хвилях. Досить мріяти. Починайте жити. Мріяти треба про щось реальне. І мріяти можна і жити, і мрії втілювати в життя.
Тобто, якщо ви мрієте, мрійте про щось таке, що можна втілити в життя. Це перше. Другий варіант. Дорога, роздоріжжя. Тобто, другий варіант ще каже, хочете додому, їдьте. Це один з варіантів. Або переїжджайте в інше місце, де вам буде комфортно. Це вихід, варіанти, вибір. Кожна людина має вибір. Треба зробити правильний вибір. Це вам порада. Йде від карт. Вибір, робіть свій вибір, вибирайте собі те, що вам комфортніше. І третій варіант. Третій варіант – це нове життя, новий союз, знаєте, так, нове спілкування, нові знайомства. Новий етап життя. Прийміть новий етап життя. Знайдіть себе в новому етапі життя. Просто знайдіть. І вам стане легше. Для цього я зробила зараз пораду від карт, бо я бачу, що люди не можуть жити в іншому місці. Це дуже-дуже погано, бо ситуація нас не питає, чого ми хочемо. Є реалії життя, які треба сприймати як є. Не всі це можуть, на жаль.